Ніяк. Показники не враховуються, а в очному протистоянні вирішується, хто стане переможцем Prisma Cup. Для цього, звісно, вішуватися, напевно, хто посперечається з К'ю. За перемогу, який момент! Білий пробив. Момент забити потрібно, який шанс! Чорнорот. Забігає Гіда, пробиває, добивання буде ні. Удар, Бистро вже перехоплює м'яч. Литвинов, ще одна спроба буде, ні. Пробиває вже Таліков. Маленько 8 поєдинків і 14 м'ячів. Перехоплює м'яч Смайл Дніпро і удар. Це вже Гіда передача. Білий вище воріт. Таліков зупиняє м'яч, але Чорнорот веде боротьбу. Порушує проти нього правила. Потрібно віддавати, Ковтонюк є. Шайнов класно грає Назар. І контратака у відповідь вже від Легіона. Шайнов дуже довго. Дуже довго не віддав на Удар! Залітає м'яч в ворота. Смайл Дніпро виходить вперед. О, автогол записали на Сергія Чорнорот. І зрівнює рахунок. Дуже швидко Легіон. Підхоплює м'яч Варварич. Моменти не забиває. Від Литвинова він покидає межі поля. Знову м'яч у Легіона. Шайнов. Тут важко достати. Забиті м'ячі. З автоголу Сергія Чорнорота. Ну а тут 100% фол. Жовта картка Чорнороту. Грубо він грає проти Талікова. Таліков удар, рикошет. Тут ледь на другий автогол ворота Шайнов. Момент, Варварище. Момент, залітає. М'яч в ворота. Не втримав його голкіпер. Смайл Дніпро. Здавалось, Вороненко вже забрав м'яч, але все ж таки прослизнув. Шайнов, гра. Шайнов. Тут. Самойленко проходить.
Шаліко пробиває, дальній кут кутовий буде. Удар дуже небезпечний. Ну тут просто вже банально не вистачить часу. 2-1 з таким рахунком завершується цей поєдинок. Легіон набирає 21 бал, 21 бал у Х'юман, 21 бал у Будівельника. І в 11-му турі, в заключному турі Prisma Cup так буде все вирішуватися. Три команди мають однакову кількість балів, і між цими колективами у нас і визначиться, хто стане переможцем Prisma Cup. До речі, Будівельник та Легіон грають між собою. Х'юман буде грати проти Острова. Ну, але про це вже детально поговоримо в суботу, 18 травня. Всім дякую за увагу. Віталій Гутерка для вас коментував цей поєдинок.